Доброго часу доби, мої підписники. Ви на каналі А Т П Перемога. І у нас сьогодні буде перший огляд дві тисячі двадцять шостого року. Я довго вагався, який же перший зробити перший огляд у дві тисячі двадцять шостому році. Бо ті усі відео, які ви бачите на своїх екранах зараз, які виходять на А Т П Перемога, це, це зйомки дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому вибір мій був дуже-дуже скрупульозний, і я вирішив почати ось такого Б Т Р вісімдесят радянських часів, металева іграшка один до п'ятдесяти масштабу. Ну, сідайте зручненько, і ми потроху починаємо. Як ви бачите на своїх екранах, перед вами радянський Б Т Р вісімдесят, ну його дуже, як кажуть, не вгадаєш. Ну, не вміла тоді радянська промисловість робити точні копії, робили таку на глаз. Тому ви бачимо перед вами такий Б Т Р, він відлитий, кажуть, були відмінності відливок, що в нього характерно, що він цілий. Бо всі Б Т Р, які мені траплялися, вони були зі зламаною е, пушкою. Пушка була зламана. А це ви бачите ціленький, рівненький, гарненький. Ну, такий БТРчик у нас є. Бачите, такий красавець. Тому от він такий гарненький, і він, він весь металевий, колеса пластикові. На донці у нього вибита ціна два карбованці. Цей Б Т Р йшов у великому комплекті металевих іграшок. До нього ще чіплялася пушка, бачите, фаркоп має. Ну і давайте наш е, любимий тест-драйв. Тут місця небагато, правда. Ну, попробуємо.
Щось він не хоче їхати взагалі. Давайте підведемо підсумок. Ну що, гарна іграшка мого дитинства, Б Т Р вісімдесят. Звичайна іграшка, якою гралися багато, багато радянських дітей. Ну, а наступним нашим в огляді буде ось такий вже сучасний Б Т Р від компанії «Автосвіт», і ми його порозглянемо у наступному огляді. А додати я вже не буду, бо в мене до неї нема питань. Все ви бачили на своїх очах, все я вам показав, все я вам розказав. Тепер ви повинні поставити цій моделі лайк, або якщо вона вам не сподобалася, дізлайк, підписатися на А Т П Перемога. З вами був Роман Вульф, а я пішов шукати для вас нові моделі. До нових зустрічей, до нових ефірів.